Добрий день, мої хороші! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати великий розділ, який називається множення. Сьогодні ми розглянемо дію множення, знак множення, будемо розв'язувати задачі. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Давайте розгорнемо наші зошити і запишемо сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Число шістдесят сім, один рядочок. Давайте спробуємо назвати всі числа шостого десятка. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Молодці! Спробуй обчислити суму п'яти двійок. два додати два, додати два, додати два та додати два буде десять, мої розумнички. А обчисли, будь ласка, суму трьох четвірок. чотири додати чотири буде вісім, вісім додати чотири буде дванадцять. Абсолютно вірно. Спробуй знайти значення виразів. двадцять сім додати двадцять сім додати двадцять сім. двадцять додати двадцять буде сорок, сім додати сім буде чотирнадцять, сорок плюс чотирнадцять буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири додати двадцять сім, п'ятдесят додати двадцять буде сімдесят. чотири додати сім – одинадцять, дорівнює вісімдесят один. тридцять три додати тридцять три додати тридцять три. тридцять додати тридцять буде шістдесят, три додати три буде шість, шістдесят шість додати тридцять три, шістдесят додати тридцять буде дев'яносто, шість додати три буде дев'ять, дорівнює дев'яносто дев'ять. сімнадцять додати сімнадцять та додати сімнадцять. Та додати один. десять додати десять буде двадцять, сім додати сім буде чотирнадцять, двадцять плюс чотирнадцять буде тридцять чотири. Додати сімнадцять, тридцять чотири додати десять буде сорок чотири та додати сім, правильно, буде п'ятдесят один. Та ще один дорівнює п'ятдесят два. Порахуй, скільки всього шпильок на малюнку.
п'ять додати п'ять додати п'ять. Скільки буде? п'ять додати п'ять буде десять. І ще п'ять буде п'ятнадцять. Отже, додавання однакових доданків ми можемо не додавати як п'ять додати п'ять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять, а ми можемо записати її, змінити дією множення. Тобто суму чисел п'ять плюс п'ять плюс п'ять ми можемо записати по-іншому, як п'ять помножити на три, де п'ять буде позначати кількість наших предметів, а число три буде позначати, скільки разів ми взяли однакове число. Тобто п'ять помножити на три буде дорівнювати п'ятнадцять, так само, як і п'ять додати п'ять додати п'ять. Цей запис читаємо так. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Крапочка – це знак множення. Вираз п'ять помножити на три називають ще добутком. Число п'ять указує на те, які числа додають, а число три показує, скільки таких чисел є. Нам треба замінити додавання множенням за зразком. В мене є зразок тридцять, додати тридцять, додати тридцять. Я можу замінити його як тридцять помножити на три. Якщо у мене є сімнадцять, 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 сімнадцять. Попереду ми ставимо число, яке буде повторюватися. Це число сімнадцять. А далі ми ставимо знак множення і рахуємо, скільки разів ми його додали. Ми його додали чотири рази. Отже, сімнадцять помножити на чотири. Дивимось далі. двадцять п'ять додати двадцять п'ять і додати двадцять п'ять. По-іншому запишемо двадцять п'ять помножити на три. три додати три, додати три, додати три. Ми запишемо як три помножити на чотири. Молодці. десять додати десять, додати десять та додати десять. Запишемо як десять помножити на чотири. двадцять додати двадцять та додати двадцять. Запишемо як двадцять помножити на три.
Давайте спробуємо замінити множення додаванням, тобто навпаки. Дивимось, у нас є зразок сім помножити на п'ять. Нам треба число сім додати п'ять разів. Отже, сім помножити на п'ять – це буде сім, додати сім, додати сім, додати сім та додати сім. Якщо я три помножу на шість, як я маю записати? Правильно, три додати три, додати три, додати три, додати три та додати три. Правильно, тобто три додала шість разів. дванадцять помножити на чотири. дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять та плюс дванадцять. дванадцять додала чотири рази. сорок п'ять помножити на два. Я маю сорок п'ять додати два рази, тобто сорок п'ять додати сорок п'ять. Наступне. чотири множимо на три. чотири плюс чотири плюс чотири. п'ять помножити на два. п'ять плюс п'ять. сімнадцять помножити на три. сімнадцять плюс сімнадцять плюс сімнадцять. А десять помножити на чотири. Ми десять маємо додати чотири рази. десять додати десять, додати десять, додати десять. Молодці! Давайте доберемо до задачі схему та розв'яжемо її. Соня розв'язала дев'ять завдань з математики, а Тарас на шість менше, ніж Соня. Скільки завдань розв'язала Алла, якщо вона зробила на два завдання більше за Тараса? Розглядаємо. Що ми знаємо про Соню? Соня зробила дев'ять завдань. Що ми знаємо про Тараса? Він зробив на шість менше, ніж Соня. Отже, Тарас, Соня зробила дев'ять, а Тарас дев'ять відняти шість. Тобто, скільки Тарас зробив? Тарас зробив три завдання. Скільки завдань зробила Алла, якщо вона зробила на два завдання більше, ніж Тарас? Якщо ми знайшли, що Тарасик зробив тільки три завдання, а Алла на два більше. Отже, Алла зробила п'ять завдань. Добери до задачі схему. Розглядаємо. Розв'язання. дев'ять відняти шість буде три. три додати два дорівнює п'ять. Відповідь: Алла зробила п'ять завдань. Задача. У букеті двадцять п'ять квіток. З них десять волошок, сім ромашок, а решта дзвіночки. Скільки дзвіночків у букеті? Є короткий запис. Волошки десять квіток, ромашки сім квіток, дзвіночки невідомо. Всього двадцять п'ять квіток. Давайте спробуємо розв'язати цю задачу двома способами.
Як ми можемо розв'язати першим способом? Звичайно, до десяти додаємо сім, буде сімнадцять квіток, це волошок та ромашок. Далі двадцять п'ять віднімаємо сімнадцять, буде вісім квіток. Отже, у букеті вісім дзвіночків. А як зробити другим способом? Правильно, ми можемо віднімати поступово. двадцять п'ять відняти десять, буде п'ятнадцять квіток, це дзвіночків і ромашок залишилось. Далі від цього числа ми віднімаємо відомі нам ромашки, п'ятнадцять відняти сім, і дорівнює вісім квіток. Отже, те саме у букеті вісім дзвіночків. Домашнє завдання. Виконай номер п'ятсот чотирнадцять п'ятсот п'ятнадцять. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся!